Дівчата, ви ж там піднімали руку, да, Світ?
Я хотела спросить по поводу карт элекции и инициативной карты. Вот, чтобы понять, например, мне поступает, например, телефонный звонок господи, с инициативой о сотрудничестве. Я составляю карту, это карта инициативы. Потом мы через какое-то время встречаемся, договариваемся о сотрудничестве, я составляю карту опять, да, смотрю, в какой момент мы заключили эту сделку.
Смотри, Да, тут дуже важливо тобі, як телефонують, да, з яким запитом. Тобі телефонують просто сказати, що є, короче, якась справа, ми б хотіли з вами її обсудити. Чи тобі вже при телефонній розмові пропонують цю справу, співпрацю? Розумієш? Якщо тобі вже викладають всі карти, то все, у тебе є оця карта ініціативи, і ти по цій первинній карті можеш подивитися. А в принципі, ця співпраця, вона наскільки плідна, наскільки, ну, вона для тебе є якоюсь вигідною, ну і для іншої сторони.
Все-таки лучше отталкиваться от самого начала, от звонка, да, а не от того, как мы пожали друг другу руки.
Ну, якщо ти вже домовилася, ти вже прийняла цю пропозицію, ти прийняла рішення, ти можеш побудувати цю карту на прийняття рішення. І тоді вже будеш ти кверентом, першим домом, розумієш?
Мгм.
Але насправді, от сьогодні ж ми якраз.
И чтобы посмотреть, как это дело будет развиваться, мне все-таки надо будет отталкиваться от второй карты, правильно?
Да, ну от я сьогодні хотіла якраз вам розповісти таку історію цікаву, що, наприклад, да, взагалі первинно для того, щоб ми там почали якусь лекцію складати, да, по-перше, має бути якась ініціатива. Тобто це питання якесь, воно має вже вирувати у повітрі. Наприклад, вам хтось телефонує і пропонує там співпрацю. Ви будуєте карту ініціативи, в цьому випадку ініціатор – це та сторона, що телефонує, і ви дивитеся, да, наскільки, в принципі, ця реалізація ініціативи є для вас сприятливою. Потім, якщо ви для себе вирішуєте, що ну ок, хорошо, тут карта все хорошо показує, в принципі, по моїй прогностиці теж є можливості, коридор можливостей. Що ви робите? Ви можете собі протоптати дорожку і підстроїть елекцію, наприклад, тієї самої зустрічі, на якій ви домовитеся. Розумієш? Тут можна вже насправді гратися, якщо вже є початок, є вже ініціація, і вона вже є сприятливою. <clears throat> Тут можна, да. Ну, якщо так сильно не заморачуватися, і ти прийняла рішення, тому що просто під імпульсом, да, я хочу, у мене все горить, короче, все, я хочу. То да, можна побудувати карту і подивитися вже як карту на починання, в який перший дім будеш ти і твоє рішення. Поняла?
Добре. Да, дякую, дякую.
Лесь, да, по-моєму, ти наступна. Чи Таня, хто, дівчатки, з вас? Я вже.
Да, я піднімаю руку. Хотіла уточнити, чи правильно я розумію, от, ну, ви пам'ятаєте, я буду здавати скоро екзамен по водінню. Я взяла талон. Чи буде початком, ну, коли я у цей момент, коли я брала талон, правильно?
Угу.
Чи сам момент уже екзамену мені дивиться, ну і просто той день?
Понімаєш, у тебе насправді вже все іде до цього вождіння. І це вождіння в тебе в кількох етапах. Спочатку ти навчалася, потім ти здавала екзамен, потім ти прийшла, цей талон взяла, і вже якийсь із етапів реалізації цього задума навчитися, коротше, отримати водійські права.
Мгм.
В результаті, да?
Мгм.
Ну і навчитися, звичайно, Водить авто. Тут теж дуже є класні можливості в астрології. Перше, да, от ти приймаєш рішення йти навчатися. Ти це рішення для себе там прийняла, і для того, щоб, наприклад, записатися в певну школу, ти можеш вибрати собі, це, понятно, ти вже пройшла цей етап, ну це я взагалі на будь.
Мгм.
<coughs> Ти можеш вибрати для себе сприятливий момент, коли дійсно, ну так от, по прогностиці ти бачиш, що хорошо, сприятливо тобі зараз навчатися, і щоб, коротше, починання твоє було сприятливе, можна вибрати цю елекцію, щоб записатися на курси. Елекція, щоб записатися на курси, найкраще працює на той момент, коли ти зробила оплату першу. Не коли ви там списалися, не коли ти там почала пробивати інформацію, а в якій школі лучше навчатися, саме оплату. І ти, в принципі, можеш уже зараз подивитися по чеку першої оплати, наскільки твоя ціль, вона співпадає, ну, отримання водійських правів, співпадає у цій карті, яка по чеку будується. Потім же ж ти там навчаєшся, здаєш екзамени, теж, да, ти там можеш побудувати карту, хорари позадавати якісь. Наприклад, на екзамен ти йдеш, ти не можеш вибрати часу, коли ти зайдеш саме, да, в цю кабінку екзаменаційної тестування, але ти можеш вибрати собі карту виходу з дому.
Мгм. Мгм.
Наприклад, ти знаєш, що тобі сьогодні треба здавати екзамен. Ти просто починаєш от з дому цей шлях до екзамену, і ти збудуєш собі карту, лекцію, наприклад, там за годину можна, навіть за дві можна, коротше, вийти. Ну, щоб от сам вихід з цією ціллю здати сприятливий екзамен, він резонував от з виходом з дому. Здала ти там сприятливий екзамен, да, наступний там етап взяти талончик. Ти могла б собі навіть талончик це взяти, побудувати елекцію. Я називаю цей метод протаптуванням дороги. В общем, коли у тебе кілька таких от дорожок протоптаних, понимаешь, до реалізації твого задуму, то вже конечний результат, він, получается, вже вписується в цю систему сприятливих обставин. Так дуже часто буває. Поэтому, вибачте, так это, запутано питала. Саме питання, чи є талончик, да, який ти взяла?
Ну, я просто, да, я просто хочу зрозуміти, чи мені є сенс дивитися, чи можна потім подивитися той день і просто це.
Так. Я до того, що ти можеш його подивитися, можеш його подивитися, але на
Мгм. Тому що там немає такого вибору, щоб брати талончик, там завжди 6 ранку.
з талончиком та сама історія. Наприклад, я йду в ЦНАП, да, мені там треба якусь довідку замовити. І щоб не було там ніяких тривог, <laughs> короче, збоїв систем, я що роблю? Беру, строю елекцію на момент приходу в ЦНАП. Я переходжу порог ЦНАПа, наприклад, в заданій елекції, і все, у мене тут має реалізація бути сприятливою, розумієш? Отаким чином.
О, клас, точно.
Наприклад, ти вже взяла цей талончик, взяла, у тебе на талончику є там дані, ти можеш побудувати на ці дані карту і подивитися, звичайно, її.
Мгм.
Просто я розповіла вам цей метод протоптування дорожок. От якщо, наприклад, да, ну, немає можливості там талончик взяти, пойти там екзамен здати, ну дуже часто навіть подання документів від нас не залежить. То саме ці моменти, коли ми там виходимо з дому, переступаємо поріг для якоїсь певної справи, він дуже важливий. І от на ці моменти можна будувати лекції і протаптувати собі, коротше, путь. Ну, от взяла вже хорошо цей талончик, подивися карту цього талончика, що там вона тобі розкаже, яке в тебе буде починання.
Мгм. І тоді краще не тоді на вихід з дому, а вже вход в ЦНАП, правильно? Бо в мене буде таке, я в інше місто прям їду аж, ну, щоб здавати.
Ну, якщо у тебе ти в МРЕО будеш ти їхати, да, получается?
А я не знаю, МРЕО це ЦНАП чи що?
Ну, короче, ти будеш їхати на вождение, да?
<laughs>
Ну, от дивись, у тебе талончик.
Да, ну це ЦНАП називається, да.
На яке число? На яке число в тебе талончик?
20.
На 20 серпня, да? Просто подивися 20 серпня.
Да.
Ну, давайте подивимося. Давайте на 20 серпня подивимося, тому що це ж там перед молодиком, я помню, да, по-моєму, ж ці дні. Щас. 20 серпня.
Там просто цікаво, що коли ти береш талон, вони як гарячі пиріжки, і там нема, ну, типу, сильно вибирати, <laughs> думати, гадати.
А на яку годину тобі, ну, назначили прийти?
12:20. Я брала самостійно.
Тобто тобі треба прийти на водіння на 12:20 20.08, да?
12:20. Так. Тільки в Кременчук називається місто.
Так. Що ми перше бачимо? Звертаємо увагу на місяць. Місяць не в вільній ході, прекрасно. Об'єднається з якісною Венерою, да, якраз дуже хорошо. Тут у тебе Марс, получається. Ну, це не факт, що ти в 12:20 прям, короче, і зможеш сісти за руль. Ну, в принципі, то, що місяць не у вільній ході, а об'єднується, відходить, да, від Юпітера і наближається до Венери, переносить світло, да, від одного благодійника до іншого, це, в принципі, вже хорошо, хороший день, можна так сказати. Тепер давайте подивимося найсильніші планети. Місяць клас в Ракі, Сонце в Леві. Тоже хороший день, світила якісні. Плюс у нас ще в цей день є Юпітер екзальтований. А ти будеш їхати туди, в Кременчук, цього 20 числа чи за день раніше?
Так. Ні, 20 числа просто, ну, раніше прибуду на місце, не в 12:20, там 12, наприклад.
А тобі, щоб доїхати до Кременчука, скільки по часу треба?
Щоб хвилин 30. Мало.
Ага. Дивись, що можеш.
Ну, я ж можу взагалі в 6 ранку приїхати, правильно? Ну, якщо я захочу, щоб воно.
Да, можеш, я ж кажу, дивись, наприклад, у нас є якісні планети. Понятне діло, що, ну, особого діалогу, наприклад, не вийде між Венерою і Марсом, тому що, хоча, ну, Орбіса немає, ну, вони хоч в знаках бачущих. Наприклад, за годину, якщо ти можеш вийти, дивися, коли асцендент буде в Венері. Але давай поставимо Венеру не в падаючий дім, а, наприклад, поставимо її на кут. Дивись, бачиш, класно буде. Ось так.
І шкідники в падаючих домах.
Да, дивися, і виходить, ти сильна Венера на куті, підтримана сильним Юпітером, підтримана дуже сильним місяцем.
Ні.
Короче, <laughs> похоже, що ти здаси. Якщо так, ну, вийде, то дуже у тебе класні шанси себе з найкращої сторони.
І це мені треба вийти з дому зі свого краще, так, чи це в ЦНАП?
Вийди просто з дому, да, от вийди з дому, короче, за 2 години, наприклад, там 10:20.
Ну, приблизно воно так і буде.
Береш там
Ну, просто по
От я кажу, наприклад, просто ти перед тим, як вийдеш з дому, знаєш, як ото по традиції, посидіть на дорожку. От ти виходиш, короче, сдавать вождение.
Хорошо.
Все, короче, посидела, потом себе 10-20, так, все, лекция составлена, настроилась, пошла. Ну, в принципе, да.
Добре. Все, будете тримати за мене кулачки, продовжаю серіал, що далі в мене буде ставатися.
Так от. Но я хочу сказати про те, що дивися, ти не вибирала лекцію на 20.08, а ти вибрала вже цей талончик, це говорить, і він такий сприятливий, це говорить, в принципі, що ти вже вписана в ці можливості, розумієш? Це не просто, от, наприклад, я зараз вибираю цю прекрасну лекцію, от людина просто каже, ну, мені там, коротше, щось надо.
Мгм.
Але у людини немає цього ще навіть початку реалізації якогось задуму, вона ще не вписана в це. То це ще не говорить про те, що така прекрасна лекція може класно спрацювати. Тобто людина повинна бути вже в цьому коридорі можливостей, згідно її прогностики, згідно резонансу її карти.
А там просто ще такий момент є, мені, ну, я спитала, що буде, якщо тривога? Мені сказали, що, ну, якщо